Привіт! На огляді Blackview Zeno One планшет. Він з екраном на 8 дюймів, має Android 15, коштує менше ніж 100 доларів і реально дозволяє грати в сучасні ігри. Це я покажу в огляді. А ще в нього пара камер, зручна підставка в комплекті, яка прикріплюється до корпусу. В комплекті ще є чохол захисний, і це все, нагадаю, коштує менше ніж 100 доларів за версію зі 128 ГБ вмонтованої пам'яті. Та версія, що на 256 ГБ, трішки дорожче, але не набагато. Де купував? Лінк в описі до цього ролику, а на Чорну п'ятницю на AliExpress зможеш зекономити. Купони на знижку залишаю в описі до цього ролику. Тож, якщо зацікавився, то починаю з розпаковки. Планшет приїжджає в ось такій невеликій коробці. Всередині, як не дивно, захисне скло, причому захисна плівка вже наклеєна на екран. Але ви можете її зняти і наклеїти реально захисне скло. Воно в комплекті безкоштовно. А ще в комплекті захисний чохол з силікону, трішки прозорий, трішки виступає над корпусом, над дисплеєм і добре захищає камеру. І цей чохол ніяк не закриє яскравий зовнішній вигляд планшету Blackview Zeno One. Ще в коробці кабель, блок живлення, пізніше скажу на скільки ватт, інструмент для вилучення сім-картки та ніжка-підставка, яка кріпиться до корпусу. Як вона кріпиться? Викручуєте заглушку, вона на різьбі, закручуєте на її місце цю ніжку, і вона слугує такою собі підпіркою. Тобто вам буде зручно і фільми подивитися, і просто поспостерігати за чимось іншим на дисплеї. А якщо вона вам стане не потрібна, відкрутили і поклали в сторону. У ніжки з другої сторони магніт, тобто вона добре магнітиться до іншої половини корпусу. І, до речі, нею можна користуватися навіть коли на планшет одягнений чохол. Зараз деталі по корпусу. Габарити та вагу бачите перед собою. У продажі є три варіанти корпусу, але кольоровий швидко розбирають, тому, можливо, тобі залишиться лише чорний, універсальний. Корпус повністю з пластика, в моєму випадку яскравий, помаранчевий, красивий. На пластику не видно відбитки пальців, він матовий, і за це ставлю плюс виробнику. Також поставлю плюс за те, що на корпусі залишили роз'єм 3,5 мм під навушники. Зверху також є Type-C порт, слот для сім-карт. Знизу пара динаміків. Звучить ця пара динаміків добре, але погано, що їх розмістили з однієї сторони. Якби я був конструктором, то я б один залишив тут, а інший ось тут. На лівому боці планшета жодних кнопок, а от на правому кнопка регулювання гучності та кнопка живлення. Сканер відбитка пальців відсутній, але є розблокування по лицю. Ширина рамок навколо дисплея достатня, щоб планшетом було зручно користуватися, якщо ви тримаєте його обома руками. Ось так от. Загалом корпус добре збитий, і Blackview Zeno One можна рекомендувати навіть тим, хто збирається купувати його дітям. Але в цьому випадку точно не забувайте одягати захисний чохол. Знову повернуся до лицевої сторони. Тут в нас дисплей.
8 дюймів, роздільна здатність HD 1280 на 800 пікселів. Зверху над екраном є сенсори, в тому числі і той, що відповідає за автоматичне налаштування яскравості. Це плюс. Плюс зверху в нас камера, заявлено 8 мегапікселів, але Antutu, наприклад, пише 2 мегапікселі, хоча камера ця може знімати в роздільній здатності Full HD. Також тут зверху сенсор наближення, бо це ще і планшет, який може бути вам ще й смартфоном, по ньому можна телефонувати. Як я вже казав, лоток зверху, сюди можна вставити або дві сім-карти, або сім-картку та картку пам'яті. Формат сім-карт Nano. Що сподобається тим, хто збирається грати на цьому планшеті, це те, що тут частота 90 Гц. Співвідношення сторін 16 до 10. Максимальна яскравість дисплея до 350 ніт. Перевірити його на вулиці в сонячну погоду, на жаль, не можу, бо наразі в нас майже зима. Заявлено виробником, що підтримується Widevine L1, тобто контент з популярних сервісів можна переглядати у форматі Full HD. Але навіщо? Екран то в нас просто HD. Тобто заявили про функцію, яка підтримується програмно, але апаратно, на жаль, ні. Так буває. Зараз показую кути огляду цього планшету. Вони хороші, не ідеальні. Тут IPS-матриця. Екран також непоганий для ігор. Ось так зможете побігати в PUBG Mobile. Це, звичайно ж, не максимальна деталізація, але пограти можна. Також не можу сказати, що гра швидко завантажується, треба трошки чекати, бо про апаратку розповім пізніше, і вона тут не топ, це точно. Зупиняюсь показувати PUBG Mobile і розповідаю ще про екран. Що може сподобатись тим, хто збирається з нього читати? Так це те, що є нічний режим, плюс ще є режим читання. Це коли екран стає чорно-білим. Навіть меню та іконки в ньому стають чорно-білими. В принципі, це непоганий замінник для тих, хто шукає якусь собі читалку недорогу, адже реально зараз книжки на e-ink екранах коштують не менше 100 доларів. До речі, скоро я зроблю огляд такої маленької книжечки ціною приблизно в 100 доларів, тож якщо хочеш не пропустити цей огляд, підпишись на канал вже зараз. Максимальний та мінімальний рівень яскравості в планшеті Zeno 1 нормальний, як мінімум комфортний, щоб ним користуватися в повній темряві. А тепер переходжу до апаратної складової і розповідаю про процесор та іншу апаратну складову. Так от, чип у нас тут Unisoc Tiger T615, зроблений по 12-нанометровій технології. Так, він точно не молодий, але в ньому 8 ядер, два з яких працюють на частоті 1,8 ГГц та ще 6 на частоті 1,6 ГГц. Оперативної пам'яті 6 ГБ, плюс можна додати її віртуально, збільшити, наприклад, до 12 Вмонтований накопичувач на 256 ГБ в моїй версії, але є ще версії на 128, вони трішки дешевші, плюс карткою пам'яті можна збільшити пам'ять ще до 2 ТБ. Це багато, але нагадаю, тоді ви втрачаєте можливість користуватися цим планшетом як смартфоном, 4G смартфоном, бо в нього можна вставити або дві сімки, або сімку та картку пам'яті. Графічний чіп тут Mali G57. І оце все тут разом набирає в AnTuTu 457 тисяч балів. Хоча на офіційному сайті і заявлено, що цей планшет набирає всього лиш 320 тисяч балів, але то, мабуть, якась інша версія AnTuTu. В актуальній 457 тисяч. І це дозволяє цьому пристрою тягнути актуальні ігри, наприклад, Need for Speed No Limits. Так, її не можна назвати дуже актуальною, але по графіці вона вимоглива. Тому-то і все там працює не дуже швидко. Зараз ось виберемо машину, трасу і покажу процес, скільки займе часу від вибору до запуску самої гри та проїзду. Що по радіомодулях, то, як я і казав, то це 4G, Wi-Fi 5, Bluetooth 5.2, актуальні модулі навігації, NFC немає, і перед собою вже бачиш замір швидкості по Wi-Fi, тест на скачування та завантаження. Іноді в мене швидкість піднімалася до 300 Мбіт на секунду. Всю цю апаратну складову, що озвучив вище, доповнює операційна система Android 15. Актуальна. І поверх неї стоїть інтерфейс Dokeos 4.2. Інтерфейс мені сподобався, бо з ним ви навіть на такому маленькому планшеті працюєте як на ноутбуці. Ті ж запущені додатки завжди видно знизу, і в один клік можна перемикатись між ними. А ще можна легко розділяти екран, натиснули на ярлик, перемістили і готово. Дивитесь відео і відразу серфите щось в інтернеті. Це зручно. Для тих, хто купував планшет не для розваг, встановлені офісні додатки. Є ще передвстановлений софт, який ви зможете видалити, особливо багато ШІ програм. Вони не безкоштовні, тріальні, але погратися, щоб зрозуміти, яка з них вам потрібна, зможете. Причому багато ще додатків тих, де ви зможете погратися з редагуванням картинок, в тому числі і відзнятих фото на основну та фронтальну камеру цього планшета. Заявлено, що вони по 8 мегапікселів, але маю визнати, що при хорошому освітленні можна отримати хороший кадр. При поганому він буде поганий. Ну, а що ви хотіли від камери планшета, який коштує менше 100 доларів?
Саме такий контент, простенький. Декілька прикладів фото бачите перед собою. Тут я використовував зовнішнє освітлення, щоб прикрасити хоча б те, що можна зняти. Тому не думайте, що якщо ви купите цей планшет, то зможете знімати так само без зовнішнього освітлення. Воно вам точно знадобиться. Але ж не обов'язково робити з цього планшету фотоапарат, бо, наприклад, ці камери можна використовувати для відеозв'язку. Причому відео обидві камери можуть записувати в роздільній здатності Full HD.
Записую відео на камеру планшета Blackview Zeno 1 чи Zeno 1, як вам зручніше.
В принципі, про все розповів. Єдине, що залишилося, це інформація про автономність. Всередині батарея на 6000 мАч і зарядка в комплекті всього на 10 Вт. А хотілося б хоча б на 18. Тому врахуйте, що заряджати цей планшет вам треба буде десь приблизно 3 години від рідної зарядки, тому що хвилин за 10 заряджається цей планшет всього лише десь на 5%, а це дуже небагато. Тобто швидка зарядка не підтримується. Але враховуючи, що тут не дуже потужне залізо і невеликий дисплей, то і розхід батареї не дуже великий. Теоретично повного заряду навіть при активному користуванні може вистачити на день. Заявлено, що планшет витримає 11 годин серфінгу, 8 годин перегляду відео, 7 годин ігор та 17 годин прослуховування музики. Але я перевірив, повного заряду батареї вистачило на те, щоб дивитися відео 6,5 годин. І це на яскравості 30-35%. А от на іграх заряд з'їло ще швидше, за 5 годин. Але це було в грі World of Tanks Blitz. Підводжу підсумок. Blackview Zeno 1 цікавий, недорогий маленький планшет з екраном на 8 дюймів і ціною близькою до 100 доларів. При цьому в нього достатньо пам'яті, він може працювати як смартфон, у нього дві камери, актуальна операційна система, і він тягне сучасні ігри, хоч і не на максимальній деталізації. Тому, якщо шукаєте щось недороге, лінк, де купував цей планшет, в описі до цього ролику. А купував я його на AliExpress. А якщо ти скористаєшся промокодами на Чорну п'ятницю, які я залишив там в описі, то тобі він обійдеться ще дешевше. На цьому в мене все. Якщо виникли питання по Blackview Zeno 1, то задавайте їх в коментарях. Спробую відповісти. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!